Чим би вас вразити? Інтубація, контроль складних кровотеч, серцево-легенна реанімація – все навколо. Мій робочий інструментар, мої засоби виробництва зараз є навколо, і для мене це триваючий процес. Мене звати Антон, для іноземних друзів зазвичай це звучить як Тоні, для неіноземних друзів Одіссей. В принципі, відгукаюся на будь-яке з цих імен. Я є одним з бойових медиків штурмового підрозділу «Химера» в складі 220-го окремого батальйону 126-ї окремої бойового прапора бригади Збройних сил України, територіальної оборони Збройних сил України. Вправся. Незважаючи на те, що ми зараз знаходимося в прекрасно укомплектованому реанімобілі, який не має нестачі у витратних матеріалах, медичній техніці і так далі. Це мій бегемот, 35-кілограмовий медичний рюкзак, який є, по суті, копією цієї автівки в мініатюрі і дозволяє мені за потреби виходити пішки, іншим транспортом в варіанті, коли ця машина виходить з ладу, є знищеною, є вбитий водій і так далі. Тобто будь-які варіанти, які не дозволяють реалізовувати основний сценарій, не вводять мене в ступор. Я просто працюю за іншою схемою, а для цього я маю бути підготовлений як з точки зору навичок, так і з точки зору ресурсів. Ресурси тут, навички тут, козацький драйв тут. Літку минулого року я потрапив на TLP-курс. На той момент я ще не був у складі 126-ї бригади. Це якраз період, коли в мене відбувався певний конкурс краси, оскільки як для добровольця в мене було багато опцій вибору, який я по життю привик робити для себе сам. Тобто для мене є неприйнятною ситуація, коли певний чин в погонах з пузом або без такого робить за мене вибір, який стосується мого життя. І це було кілька підрозділів, між якими або вагався я, або які хотіли мати мене в своєму складі. І так вийшло, що TLP, курс, який проводився тоді в Києві, був однією з вирішальних причин для мене приєднатися саме до 126-ї бригади. Тому що там я наживо почав спілкуватися з людьми, для яких це не є частиною теорії, а які сповідають те, що проповідують, для яких частиною їхнього життя, їхнього воєнного буття є саме те, що вони намагаються донести до людей. Зокрема, це стосується Ніка, з яким, я переконаний, ви матимете сьогодні розмову. І десь приблизно через місяці півтора після цього я якраз перебрався до Одеси і доєднався до 126-ї. В складних умовах прийняття швидких, найефективніших рішень, коли ти якомога краще використовуєш людей, матеріали, зовнішнє середовище, це є надважливо. І ті прості речі, елементарні речі, які для мене тоді в Боривітері були, напевно, певним відкриттям, те ж саме зворотнє планування. Планування від точки успіху, від закінчення місії назад до її початку, а не навпаки. Те, що дуже часто зустрічається нами в нашому цивільному житті. Ти починаєш танцювати від мети назад в хронологічному порядку, розуміючи, чи вистачить тобі часу, ресурсів на те, щоб цей результат був досягнутий, і де, на якій ланці, на якому етапі ця система може дати збій. Жоден з курсів бізнес-девелопменту Великої четвірки не надавав саме таких простих, конкретних, лінійних вказівок, порад або просто векторів, за якими ти можеш рухатися, як те, що я почув саме там протягом курсів. А нащо ви навішуєте на себе купу спорядження, нащо ви вступаєте з автоматами у загальні порядки у складі відділень чи взводів? Нащо? Ви ж медики. Ми бойові медики. І нашим завданням номер один є бути досконалими воїнами. Воно не є в розриві, воно не конфліктує ніяк з медичною складовою нашої роботи, це є органічним доповненням до нього. І кожного разу, коли ми плануємо певну операцію, розуміючи, в якій саме якості ми будемо в ній виступати, розуміючи, що в нас має бути як основний, так і резервний план, який може передбачати і має передбачати все від виходу з лади техніки до вибуття з рядів певних лінійних медиків, коли нам доводиться швидко змінювати ролі і повертатися умовно в своє загальне піхотне буття. Все це трішки нагадує конструктор Лего, коли з невеличких шматків в тебе може відбудовуватися конструкція різних абсолютно конфігурацій.
Я є воїном на цій війні, це моя війна, я не маю минулого, не маю майбутнього. Якщо бути реалістом, ми всі чітко розуміємо для себе доволі високу перспективу нашої насильницької смерті в якомусь короткому періоді. Але ми живемо цим прекрасним тут і зараз.